Непросте словосполучення «компетентнісний підхід» має зрозуміле та практичне значення. Тобто, чому треба навчити студента, аби після закінчення вузу він зміг застосувати здобуте на практиці. Насамперед, кажуть науковці, необхідно сформувати національну систему кваліфікації, яка в Україні відсутня. Тобто чітко визначити, враховуючи європейський досвід, які вміння, навички та знання потрібні сучасному фахівцю.
Це дуже важлива загальнонаціональна проблема сьогодні, і коли вона буде розроблена, то просто всі наші дипломи можуть бути легко сертифіковані або співставлені в європейському освітньому просторі. Просто поїхати на навчання або може просто продовжити навчання за кордоном у європейському освітньому просторі, тому що буде визнаватися наш рівень бакалавра, магістра.
Світлана Сисоєва навела приклад життя. У Києві стадіон до Євро-2012 будують турецькі робітники. Хоча цю роботу могли б виконати і українські спеціалісти. А справа у тому, що Євросоюз ставить вимоги, аби роботи виконували фахівці, які мають сертифіковані дипломи. Хоча заради справедливості треба зазначити, що про наших технарів у сусідніх державах відгукуються добре.
Щодо наших дипломів, так визнано ж по всіх технічних спеціальностях основних: гідромеліорація, гідротехнічне будівництво.
Тим не менше, у Європі хочуть чітко знати, чому навчають українських бакалаврів та магістрів, і все це має бути описане в системі компетенції. Науковці визнають, в організації компетенцій основну роль відіграють зміст освіти, організація освітнього процесу, включаючи й самостійну роботу студентів. Як підсумок, набуті навички та знання допоможуть у подальшому проєктуванні кар'єри, адже нині серйозні працедавці шукають не лише носія профільних знань, а й того, хто вміє працювати у команді та самоудосконалюється упродовж життя. Алла Сищук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».